Всім вітання! Лайфхак от Нечетова, от знаменитого блогера на Ютубі. Якщо у вас ось така пожовтівша кастрюля емалірована, сюди наливаємо пів каструлі води, звичайної, з-під крану, та ставимо на вогонь. Наливаю рідину, дві столові ложки, і виливаю в каструлю. І додаю сухої речовини в каструлю теж. Ждемо, поки воно закипить. Кипить воно дві хвилини і вимикаємо. Так як у мене кастрюля велика, я рідини додала дві столові ложки. Якщо маленька кастрюлька, то вистачить і однієї. Так, бачите, водичка вже кипить десь хвилини три. Сюди ще додаємо, щоб повна кастрюля була, окропу ще, ну, гарячої води. І вимикаємо, накриваємо кришкою, і хай воно стоїть хвилин, ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять. Тоді вже побачимо результат. Вода в мене тут гаряча. Ну, трішки не хватило. Хай воно повністю закипить. Ну, ця вода і та вода. Десь ще хвилинку покипить і будемо вимикати. Вода добре закипіла, вже кипить десь хвилинку, я вимикаю та накриваю кришкою, хай воно стоїть хвилин п'ятнадцять-двадцять. Побачимо, що вийде. Дивіться, любі друзі, лайфхак робочий. Я трішки ще її потерла, такою у мене є, зараз покажу таку тряпочку. Це така у мене ганчірочка є. Я її потерла і все, і вуаля. Набагато стало краще, чистіше. Так що використовуйтесь, пользуйтесь на здоров'я. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої цікаві і прості рецепти. Всім гудбай і гарного вам настрою, міцного здоров'я! Хай вам щастить! До побачення!